Доброго раночку, рада вас вітати на ранковій зустрічі.
Четвер.
Рада вас
І
Четвер.
вітати.
друге лютого.
Так, а ще я рада вас вітати із першим сніжком.
Сьогодні
Я вас.
Нарешті він у нас випав. Доброго ранку, Юлечко. Нарешті він перейшов. І ми будемо, як ця білка, закриватися від нього хвостом. Так?
У нас теж сьогодні чуть-чуть сніг йшов.
Так. Хай ця білочка вам підніме настрій.
Ну, чому-то у нас нема хвостів.
І сніжок хай вам підніме настрій. Обов'язково сходіть на вулицю після уроків для того, щоб порозважатися, пограти із снігом, бо він, можливо, скоро розтане.
Я не знаю, когда. Може, летним солнцем.
Так, тому не витрачаємо часу, починаємо роботу, щоб попрацювати, а після роботи піти і відпочити, погратися на вулиці. Як ваш настрій, малята?
У мене добре.
Було б добре, якби ви поставили реакцію, тоді я побачу. Дякую, Юля, пальчик вгору, дякую, Михайлику, смайлик посміхається.
Так.
Полінка, прокидайся. Веронічка, настрій хороший, рада це бачити. Ігор, настрій хороший, настрій хороший, рада це бачити. Тимурчику, а в тебе як успіхи? Ага, вирішив мені в чаті написати. Добре. Так. Цей смайлик означає, що ти не хочеш говорити?
Я как... э, Я как... р- Не, ну, смотрите, я просто э, рот на замок закрыл.
<laughs> Ясно. Я думала, ти не хочеш говорити. Так, а мій настрій, зараз я теж поставлю смайлик. Ось такий.
У
Я теж хотів.
Улюблений.
Так, він означає, що я дуже рада вас бачити. Зустріч з вами завжди піднімає мені настрій. Так, допоможіть мені, будь ласка, прокоментувати, що у нас сьогодні за день.
Мене теж.
Зараз права обере нам помічника.
Ну, блін, чому? Чому мене нема?
Будеш, будеш. Я тут додала вас всіх, тому що ви вже, ну, по одному разу були, і я знову тоді всіх додаю.
Так, что, что, что? И, Илья.
Ага, Ілля, на жаль, він не прийшов на ранкову зустріч, мабуть, зі світлом проблеми, тому крутимо далі.
М,
Так, те ж саме Лілія прийшла, напевно, зі світлом проблеми.
Лилия.
Ех, це світло не дає нам зустрітися.
Милана.
Так, знову те саме, продовжуємо крутити.
Да когда, когда кто-нибудь выпадет?
Полина.
Поліна, тобі слово.
Поехали.
Яка Поліна?
Поліна Лавриненко, тобі слово.
Сьогодні, сьогодні, дру... сьогодні не січня.
О, дякую, дякую, що ти виправила.
А сьогодні не січень.
Дякую. Я й забула, що вже який місяць.
Лишня.
Лютий.
Лютий.
Лютого
Быстро.
Так, так, потім виправлю обов'язково. Сьогодні друге
лютого дві тисячі
лютого.
Лютого.
Угу.
другого день четвер.
двадцать четыре.
Погода сьогодні
Хмарно.
біле небо.
У нас похмуро в Запоріжжі, а у вас?
У нас біле небо.
Похмуро, затягнуте хмарами, так?
А, а в мене сонечки.
А тобі сонячно, в тебе сонячно, так. А у нас похмуро.
Температура повітря. Температура повітря нуль градусів.
Так, у нас теж приблизно десь так, біля нуля, може трішечки там плюс один, плюс два. Ага, опади.
Мінус два, Ганна Олексіївна.
Опади сьогодні у
У тебе вже мінус показує, в мене просто термометр плюс один показує.
У мене мінус два.
Хм. Ну, можливо, то він в мене біля вікна, тому показує вищу температуру. Так, Полінка, тобі слово, що
сьогодні
О, а у нас три, минус три градуса.
з опадами? Ясно, дякую. Полінка, тобі слово.
опади були сніг утром.
У вас були, а у нас?
Теж сніг.
Не було. Теж були так.
Ну, це вчора, а сьогодні
У меня,
Сьогодні в мене, в нас тепло, але в мене сніг остався.
сніг залишився у нас, так, але ж сьогодні опадів не було.
у меня теж.
А щодо хмар, малята, якщо у нас небо повністю затягнуте хмарами, суцільним, будьте здорові, суцільним шаром, ви пам'ятаєте, що це за тип хмар?
Буде дощ.
Ні-ні. Як називається такий тип хмар?
Ой. Коловий біг.
Ні. Є три види хмар: купчасті, перисті і шаруваті. Оце коли повністю суцільним шаром затягнуте, це які?
Карувати,
Шарувати.
карувати,
Шаруваті хмари повністю затягнули все небо. Добре. Ви знаєте, що ми недаремно просто недаремно спостерігаємо за, будьте здорові, за природою.
У меня просто м, вот это как там, дыхалка не закрылась.
Будьте здорові. Люди дуже давно помітили, що якщо спостерігати за природою, то можна робити передбачення про зміни, що відбудуться. Спостерігають і за живою природою, і за неживою. І от друге лютого Люди помітили, ще давним-давно наші предки помітили, що якщо світить сонце, то весна буде теплою, а якщо похмуро, то чекайте затяжних морозів. Якщо другого лютого іній на деревах, восени будуть сильні нічні заморозки.
Я це знала.
Якщо сонце вийшло опівдні, то весна прийде рано. Почалася завірюха, значить вона ще буде тривати тиждень. Скажіть, будь ласка, це спостереження за якою природою? За живою чи за неживою?
За неживо.
За живою.
За живою.
За... Та хіба ж за живою?
Ой, за неживою.
За неживою.
За неживо.
Так, прочитайте, будь ласка, перше передбачення.
За не...
Світить сонце, весна.
Сонце весна, буде тепло, а похмуро, то затяжна гора.
Буде тепло, а похмуро. Е, е, то чекайте за затяжних морозів.
Лютого іній на деревах. Осени будуть сильні.
Так, а ну давайте, давайте перемі-, перевіримо це спостереження. Світить сонце, весна буде теплою, а похмуро, то чекайте затяжних морозів. Зараз світить сонце?
Ні.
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 Якщо вірити народним спостереженням, то що це означає?
То що буде холодна весна.
Не зовсім весна, а, на, а будуть затяжні морози, так?
Ну так.
Так.
Так. Ще варто буде поспостерігати опівдні. Якщо вийде сонце, то це означатиме, що весна прийде рано. Опівдні – це о котрій?
Ввечері.
А-а, а-а, а-а,
В обід. В обіді.
А,
По обіді.
а-а.
а,
О котрій годині опівдні це?
В дванадцять.
О дванадцятій, так.
Дванадцять.
О дванадцятій варто також звернути буде нам увагу на погоду і подивитися, якщо сонце вийде, то весна прийде рано. Принаймні так нам говорять спостереження наших предків за неживою природою. А ще люди спостерігали і за тваринами, і також за їх поведінкою передбачали погоду. Ось, наприклад, спостерігали за бабаком, або чого ще цю тваринку називають байбаком. І з'явилася така традиція другого лютого спостерігати за цією тваринкою, і навіть виникло свято – День бабака. Чули про таке свято?
Ні.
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 Так.
М-м.
За цими, за цими тваринами спостерігали другого лютого, і є дві такі основні прикмети.
Зачем завдання?
Якщо тварина виходить, не бачить своєї тіні і спокійно виходить з нори, то весна буде ранньою. Якщо ж гризун в сонячний день бачить свою тінь, лякається і ховається в нору, доведеться зимувати ще шість тижнів. Тобто, якщо цей гризунчик виходить спокійно і гуляє, прокидається, гуляє, то значить скоро прийде весна. Якщо ж він лякається і ховається в нору, то буде ще тривати довго зима. І дійсно, бабаки, виявляється, вміють лякатися. Як вам така фотографія? Кумедна, правда? Бачимо тут бабака, який злякався вовка. Вони насправді вміють,
Он как будто сейчас будет.
вони насправді вміють лякатися, і криком вони кричать і сповіщають таким чином, що нападає хижак. До речі, я коли цю фотографію побачила, я засумнівалася, може це фотошоп?
А я хочу.
Як ви думаєте? Знаєте, що таке фотошоп?
Так.
Так. Що це таке?
Так.
Ігоре, що це таке?
Це коли, це коли люди, ну, е, р- от роблять картинку і там щось роблять, чи как будто.
Підробляють, так?
Так.
Щось покращують, або щось додають, або щось створюють. Тобто зображення також можуть бути справжніми, а можуть бути фейковими, несправжніми. І зображення теж потрібно перевіряти. Веронічко, ти хотіла щось додати?
Так, люди беруть обичну саму фотографію, яка в них є у галереї, і її беруть і фотошопять.
Так.
Наприклад, лицо беруть і виставляють.
Так. А можна, можуть використовувати для покращення просто своєї фотографії, а можуть навіть для того, щоб ввести інших людей в оману. Для чого я вам це кажу? Для того, щоб ви розуміли, що і фотографії, і будь-який текст треба перевіряти, чи правдивий він, чи ні. До речі, цю фотографію я перевірила. Є спеціальні сайти, на яких можна навіть перевірити, справжня фотографія, чи покращена, чи відфотошоплена. І ця фотографія справжня, дійсно таке було. І фотограф навіть отримав премію «Найкращий фотограф е, дикої природи». Дійсно, така, такий момент він сфотографував, таке було, щоб він встиг сфотографувати, як бабак кричить, лякається, е, попереджає криком своїх родичів про те, що нападає хижак. Дійсно, таке було. Так. Добре, а ось так бабачок виглядає у спокійному стані, коли він не кричить і не лякається. Допоможіть мені дібрати прикметники.
Ты милый.
Ой, ой, повертаю. Ой, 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 перегорнула назад, треба нам.
Зараз. Допоможіть мені дібрати прикметники до цього іменника. От є іменник бабак, доберіть прикметники. Який він?
Який?
Полінка, Полінка.
Бабак,
Давайте по черзі. Полінка Лавриненко.
Смішний.
Який? Смішний. Ставте питання і давайте відповідь. Ігоре.
Я, я,
Який? Ігорьок, ще подумаєш?
а?
Можна я?
Кусю.
Ігорьок, ще подумаєш?
Н- н- Ні, який сірий?
Дякую, Веронічко.
бабак, бабак який веселий.
Дякую, Юлечко.
Бабак який кумедний.
Дякую. Ще хто?
Бабак.
Бабак, так. Софійко?
Бабак який веселий.
Веселий, так. А з приводу його розмірів або шерсті можете щось сказати?
Так. Бабак як
Вроде ми вже сказали.
Бабак який пушистий.
Пухнастий, так. Може ще? Веронічко?
Бабак який маленький.
Так, але він не маленький, він навпаки величенький такий в порівнянні з іншими то гризунами. Ігоре?
Ні, я ж сказав.
А, у тебе рука піднята, просто я думала, ти ще хотів. Полінка Лавриненко? Ні? Ну, добре. Бабак у нас... <clears throat>
Кольоровий.
Так, ви дібрали хороші прикметники, і за словником нам дає ось таке визначення. Бабак – великий гризун.
Привіт, Коль.
Ще один прикметничок прочитайте, ви його не називали.
Того то хто
Великий.
Пень.
Товстий і
Не.
не згра.
незграбний, неповороткий, що живе в степу, в норах. З ранньої осені до весни впадає в сплячку, цінний своїм хутром і шкірою. А ще бабаками, оскільки вони такі незграбні, товстенькі, іноді називають неповоротких ледачих людей, тому що вони схожі за ознаками на цю тварину. Тому іноді бабаків, бабаками називають і людей.
Анна Олексіївна, у вас камера мигает.
Що?
У вас камера мигает тогда.
Я її перемкнула, наче зараз все добре. Так. А ще є такий вислів, малята, можливо, ви його чули. У мене сьогодні день бабака. Здається, що все це вже було. Чули колись такий вислів?
Ні.
Ні.
Мгм.
Цей вислів виник і став вже крилатим, фразеологічним. Він означає, що в мене сьогодні все, не, не тільки сьогодні, а в мене там протягом якогось часу всі дні однакові. Я встаю і роблю ті самі справи, одне й те саме, кожного дня, нічого не змінюю. Бували у вас такі дні?
Так.
Так.
І через це людина розчаровується, їй все набридає, бо кожного дня одне й те саме, нічого нового. І через це людина засмучується, і вже з'являється такий вислів, що от коли день повторюється одне й те саме завжди, це засмучує. Кажуть, суцільний день бабака, тобто постійно одне й те саме. Зрозуміли цей вислів?
Так.
Так. Ну, можете тепер користуватися ним у мовленні, якщо раптом у вас такий теж буде день. Так, ну ви ж сказали, що почався новий місяць.
Так.
Так, день бабака.
Значить, і нова тема місяця.
Так.
Ні, це сьогодні, Софійко, день бабака, сьогодні виключно, друге лютого. А я говорю про весь місяць. У нас же кожен місяць якась тема.
Я і то не видий.
Софійчко, уважно слухай, я ще не сказала, що зробити.
Світ не
Минулий місяць у нас був світ невідомий, а зараз відгадайте.
Світ невідомий.
Приберіть кожну третю букву, і ви дізнаєтеся, який буде цей місяць. Кожну третю букву прибирайте.
Угу.
Один, два, третю прибрали. Один, два, третю прибрали.
Тут
Один, два, третю прибрала. Один, два, третю прибрала.
не
Ві,
не
не,
Олічка Лавриненко, працюй із загадкою. Щось ти не те робиш.
ви,
Ну, я ошифровала світу.
Так. Так, третю букву треба У прибрати.
Невидимий.
Світ.
Світ.
у ти і
нер, не, ви, не видки,
не и к к
Ну.
миті,
Невидимий.
миї.
Невиди.
Не ви.
Й. Невидимий. Скажіть, будь ласка, в цьому світі є щось, що для нас невидиме?
Так.
Мікро. Ні, можна я скажу.
Так. Так, Софійко, кажи.
Невидимий повітря, ми ж його не бачимо.
Так, багато чого для нас є невидимого в цьому світі, так?
Так.
Ну да.
Так. От на наступних ранкових зустрічах ми з вами і будемо досліджувати цей світ невидимий. Ну, а на сьогодні поки що завершуємо. Ознайомтеся з планом на сьогодні. У нас чотири онлайн-уроки.
Дизайн і технології робите самостійно, в зручному для вас режимі. А онлайн-зустрічі у нас сьогодні ось такі за розкладом. Питання є?
Ні.
Анна Алексеевна, придется мне эту там подготовку запись гляну. Мне надо на уроки шестнадцать, двенадцать ноль ноль.
Добре, Софійко, ти йди на уроки, а ми по- попрацюємо, зробимо запис, а ти потім запис переглянеш. Малятка, тоді якщо...
Да нет, я имею это там планеты. Нет, будто мне надо, скоро мне надо на уроки мне идти.
Добре. Якщо питань немає, дякую. Дякую вам за роботу. Бажаю вам гарного, бадьорого настрою на весь день і до зустрічі на першому уроці через десять хвилин. До зустрічі!
Наверное, в школу мне надо пойти. Да у меня двенадцать ноль мои уроки начинаются.
До зустрічі! О котрій, Софійко, починаються?
двенадцать ноль ноль.
А, ясно. Добре, тоді зустрінемося на першому уроці, а там уже як зможеш, приєднуйся.
Окей, мать.
До зустрічі, Михайлику.
До зустрічі!